А їм ремонт тільки сниться. На Черкащині всім миром збирають гроші для бездітної сім'ї, у якої вщент згоріла хата. Нині родина поневіряється в наметах і вірить, що світ не без добрих людей.
Село Червона Слобода під самими Черкасами, вулиця Мічурина, будинок 12. Але це лише поштова адреса, адже самого будинку на подвір'ї вже нема.
Зараз можна сказати, що це як райські условия по сравнению з тим, що було, то зараз набагато лучше.
Ось те, що лишилося від будинку, в якому жила Галина, трійко її дітей та літні батьки. За лічені хвилини його знищив вогонь. Пожежа сталася через коротке замикання в електромережі. Після лиха сім'я мешкала в ось цьому туристичному наметі, що його напнули в себе на подвір'ї. Та він затісний. Тож за кілька день почали будувати повітки з дерев'яних брусів та церати. На такій імпровізованій кухні жінка готує їжу для себе та рідних.
А ось таганок. Люди дали і балон газовий вже два рази заправляли за це все время, бо воно ж дітям вже ж готовиш.
По тому, як брат Галини виклав у інтернет фото згорілої хати, на лихо почали реагувати небайдужі. Зовсім чужі жителі обласного центру за кілька днів навезли повний двір речей. Дев'ятимісячній Даринці люди надарували навіть забавок.
Помогли і грошима, помогли і одежкою, считайте, і ігрушечки, оце всі-всі ігрушечки, всі люди попривозили. З Черкас і Слободи теж люди, хто на велосипеді приїжджав, що змогли привозити, посуду, це все.
Тепер вони мають чимало, не мають головного – житла. Часом туляться в сусідів. Віднедавна туристичний намет змінили на просторий військовий.
Тут ми живемо з дітьми. Ой, тут дуже жарко.
Проте вдень тут ані душі, повітря геть розпечене.
Після 4 часов сюди вже можна заходити. Вже тут маленька у мене гуляє. Ну, що це ми такі? Атя, атя.
Допомогла погорільцям і сільська рада, виділила гроші з бюджету.
Згорів і паспорт, і всі документи абсолютно. Вони відновили їх, і в той же день ми оперативно з депутатами зібралися і виділили 30 тисяч гривень матеріальної допомоги.
Утім, після вирахування податків на руки пані Галина отримала 25,5 тисяч. Ще понад 7 тисяч односельці накидали в 3-літрові слоїки. Такі поставили в кількох крамницях у Червоній Слободі. Інший небайдужий земляк привіз трішки будматеріалів та допоміг зацементувати фундамент. Утім, за мінімальними обрахунками потрібно 60 тисяч. Галина мріє якнайшвидше дати Максимкові, Олегові та Даринці дах над головою.
Дітки для мене це смисл моєї житті. Я хочу зайти, я хочу на своїй плиті готувати, разом з дітками в хаті гуляти.
Жінка вірить, що до кінця літа, поки тепло і можна жити на дворі, потрібну суму на відновлення житла таки назбирає. Вадим Горощук, Олексій Синельников з Черкащини. Програма «Вікна», СТБ.